Христос Воскрес! Вітаю всіх вірних Бучацької єпархії з найбільшим святом християнським нашим Христовим Воскресінням. Це найбільша перемога в історії людства, перемога над злом, над всяким злом. В нашому соборі кафедральному, і хто був на Плащаниці, зауважив, на Плащаниці були три хрести. Один з них був заляпаний такою червоною фарбою, яка символізувала кров, в якому було забито багато цвяхів, різних цвяхів, великих, маленьких. І цей хрест, той червоний хрест цвяхами, був обгорнутий прапором України, таким понівеченим прапором, весь в червоних плямах. Цей хрест, ці цвяхи, цей прапор – символи. Цвяхи символізують наші гріхи. Великі, малі гріхи, які ми забиваємо в хрест Господній. І прапор України, забризганий червоними плямами, символізує нашу батьківщину, саму батьківщину Україну, яка є понівечена нашими гріхами. Найбільше зло, яке нас, яке нам заважає нормально жити, звичайно, це є і зовнішній ворог, який нас напав, але все ж таки корінь всіх, всякого зла є гріх, гріх людини. І в тому числі гріх кожного з нас. Господь переміг всяке зло, переміг зло особове, злого духа, переміг всякий гріх. І як Господь воскрес, Він є живий, наповняє собою все, весь всесвіт. І Його сила доступна до кожного з нас, хто вірує в Нього і в Його воскресіння. Ми часто кажемо, ну, неможливо перемогти корупцію, яка нас дійсно дуже нам докучає, інші гріхи тяжкі, всяке зло, яке на нас напало, важко з цим злом всім боротися. Так, важко. Схоже, навіть по-людськи деколи неможливо його перемогти. Але для того, хто вірує в Господа Воскреслого, немає нічого неможливого. Так нас зараз Нищить ворог, який нас напав на сході України. Але пам'ятаємо, нас ще більше нищить наша роз'єднаність, наші чвари. Самі в єдності, як ніколи, зараз проявляється сила нашого народу. І якраз гріх нас роз'єднує, амбіції, гординя. Хочемо перемогти ворога, агресора, мусимо наступити на свою гординю, знайти порозуміння між, між нами, і таки в єдності буде наша перемога. Такий гріх, як корупція, що з'їдає наше суспільство. Часто нарікаємо, це система, що можу я зробити один проти системи? Система нищить, змушує, потрібні закони. Ну так, все це слушно, але тільки частково слушно. Система існує тільки тому, що люди підтримують систему цих відносин. Перестаньмо її підтримувати. Це найперше. Бути учасником системи. Перестаньмо бути учасником цієї системи. І по-друге, де таки можна виявляємо корупцію, виявляємо, говоримо про це. В інтернеті, пресі, телебаченні, говоримо про це. Зараз є багато засобів доступних, щоб можна виявити це зло. А всяке зло боїться правди, боїться світла, воно ховається в темряву, тому що тільки в темряві може існувати. Але є ще зло, яке нищить нашу націю. Це дуже страшне і тяжке зло, це гріхи дітовбивства. Перестаньмо нарешті вбивати своїх дітей абортами. Ми хочемо Божого благословення для наших родин, для наших батьківщин, хочемо нормального, комфортного життя. Все це потрібно нам. Але як може бути Боже благословення на народ, який вбиває сотнями тисяч своїх дітей? Колись приносили поганські народи в жертву ідолам дітей своїх немовлят. Ми приносимо жертву своїх дітей ненароджених, в жертву іншим ідолам, ідолам вигоди, комфортного життя, різних різних їх, знаєте, наших проблем. Щось ставимо вище, щось ставимо вище, чим життя дитини. А немає більшої цінності на землі, чим життя людини. І дитина в лоні матері на будь-якій стадії, підкреслюю, на будь-якій стадії вагітності це вже є людина.
Тому бажаю нам найперше перемогти наші важкі смертельні гріхи. І все це є можливе, тільки треба наше бажання і участі в цій перемозі нашого Воскреслого Спасителя. Тільки з ним може бути ця перемога, тільки з ним. Він переможе всякого зла. І прийшов час не нарікати, прийшов час діяти і перемагати, але разом з ним і тільки з ним. В ньому наша перемога. У нас також є ще в соборі нашому катедральному ікона Воскресіння Господнього. Вона символізує вхід Ісуса Христа після смерті до аду і вивід з аду душ праведників, в тому числі Адама і Єви, наших прародичів. Вже Господь вивів з аду душі, вивів до світла, до світла життя, вічного життя. Не просто існування, але вічного життя разом з Ним, до вічного щастя. І так само Він хоче вести нас у вічне життя, у вічне щастя кожного з нас, без винятку. Але треба перемогти гріх, важкий гріх. Ніхто з нас не є вільний від гріха, ніхто, але мови нема. Мусимо бути вільними від тяжкого гріха. І тому бажаю нам всім перемоги, нашої великої перемоги. В першу чергу над всіма нашими ворогами, видимими і невидимими, і над нашим гріхом, який є коренем багатьох наших бід. І не падаймо духом. Перемога найбільша вже і виграна на Голгофі. Ми тільки можемо стати учасниками цієї перемоги, бо перемога Господа триває. Його Пасха – це не тільки є факт, факт історичний. Його Пасха, його перемога над злом триває і буде тривати до кінця світу. Тож будьмо учасниками його перемоги. Христос воскрес! Воістину воскрес!